Влада й активісти сперечалися, де встановити пам'ятник Небесній Сотні. Громадськість пропонує 5 місць на алеї від площі і до мегацентру. Найпопулярніший варіант – неподалік знесеного Леніна.
Как бы мы ни относились к Советскому Союзу, там люди думали головой, думали много. Поэтому та площадь и то место являются одной из архитектурных доминант города.
Там удобно, раз, действительно, большое расстояние, большие размеры, где можно, как говорится, собираться людям, два.
А от облдержадміністрація додала ще кілька пропозицій і вже навіть провела інтернет-опитування з цього питання.
48% 152 чоловіки варіант на Алеї Героїв, 15% 49 чоловік варіант в сквері імені Попудренка, 13% 42 чоловіка варіант біля Катерининської церкви і 6% 18 чоловік варіант на валу.
Про таку соціологію активісти почули вперше і з результатами не погодилися. Врешті ледь не дійшло до скандалу.
Чому про це не знає група, офіційна група?
Місце для майбутнього меморіалу Героям Майдану обирають вже понад 2 місяці і все ніяк не вирішать. Очевидно, до самого спорудження справа дійде ще не скоро.
Ці документи будуть подані на розгляд сесії міської ради. Згідно законодавства, а ми маємо йти цим шляхом, тому що пам'ятник має бути зареєстрований і визнаний пам'ятником місцевого значення, щоб його не могли пошкодити, щоб він стояв, як кажуть, назавжди.
За які гроші будуватимуть монумент, поки також не зрозуміло. Матеріал, що залишився від поваленого Ілліча, для нового пам'ятника не годиться.
Там погана матеріал, погана бронза, і вона її не переплавиться.
А от чи брати для вшанування героїв гроші, що виручать від продажу фактично викраденого у комунальників бронзового вождя, у робочій групі вагаються.
Якщо ці гроші, виникнення цих грошей після металобрухту, після того, як здадуть металобрухт, буде офіційне і чисте, тоді є можливість або є пропозиція там ці кошти вкладувати в пам'ятник Небесної Сотні.
Врешті активісти домовилися ще раз спитати у чернігівців, де вони хочуть бачити монумент. Для цього знову запустять голосування в соцмережах. Волонтери проведуть опитування на вулицях, а біля стенду «Небесній сотні» у парку Попудренка вивісять скриньку для збору голосів.